Випадковість чи містика? Записано із газети для жінок. Я народилася в Радянському Союзі. У соціалістичному суспільстві атеїзм був у моді. Принаймні такий спосіб життя був притаманний молоді того часу. До того ж я навчалася в культурно-освітньому закладі, де всі студенти вважалися членами атеїстичного товариства «Знання». Незважаючи на це, усім нам було цікаво подивитися фільми жахів, що тільки з'явилися, послухати або розповісти якусь страшну, нехай навіть вигадану історію, або побачити випадково літаючу тарілку і поспілкуватися з інопланетянами. Випадок, про який я хочу розповісти, стався саме зі мною. Це не вигадка і не плід моєї бурхливої уяви, і пояснення йому я так і не знайшла. Був звичайний будний день. До училища я не пішла, вирішила виспатися і нікуди не поспішала. Прокинулась під обід і згадала, що треба купити хліб. Сусідки по кімнаті мали скоро повернутися, і я знала, що вони прийдуть голодні. Швидко вдяглася і пішла в сусідній гастроном, який знаходився за 300 метрів від нашого гуртожитку. День був сонячним, настрій у мене був на висоті, я йшла вулицею, наспівуючи про себе якусь веселу пісеньку. Раптом відчула наростаючу хвилю тривоги. Пісенька застрягла в горлі, серце стало шалено калатати, і я відчула, як мене кидає в жар. Чим далі я простувала вулицею, тим більше погіршувався мій стан. Здавалося, що я починаю втрачати свідомість. Я подивилася перед собою і побачила таку картину. Мені назустріч ішли тротуаром три дівчини, за ними два літні чоловіки, а на дорозі чорна «Волга» обганяла білу «Волгу». Цей фрагмент врізався в мій мозок. Я запам'ятала номери автівок, кольори одягу та взуття, кількість гудзиків, моделі зачісок дівчат і чоловіків похилого віку, що проходили повз мене. Жодна дрібниця не залишилася без моєї уваги. Що далі перехожі віддалялися, то легше мені ставало на душі. Хвилювання поступово зникло, і я перестала думати про свій дивний стан. Купивши в гастрономі хліб, я перейшла на інший бік вулиці через пішохідний перехід і попрямувала до гуртожитку.
Мій емоційний стан відновився, і я, співаючи, продовжила свій шлях, як ні в чому не бувало. Пройшовши півдороги, я відчула, що на душі знову стало тривожно. Симптоми повторилися. Усе було так само, як і кілька хвилин тому. Я знову злякалася, що зомлію, і глянула прямо вперед. Цього разу мене охопив жах, коли я побачила ту саму картину. Уже по цій стороні вулиці назустріч мені йшли ті самі дівчата, за ними ті ж літні чоловіки, і на проїжджій частині дороги чорна Волга знову обганяла білу Волгу. Збожеволіти можна. Ті ж номери і кольори, ті ж моделі до дрібниць. Люди пройшли повз, автомобілі помчали, а я дивилася їм услід, і неспокій знову поступово танув у сонячному дні. Повернувся спокій, тільки настрій зіпсувався. Прийшли з училища подружки-сусідки, я їм розповіла про те, що сталося. Вони сприйняли мою розповідь несерйозно, навіть пожартували з мене. Але я знаю, що і як було. Хтось може подумати, що я не в собі, а мені не дає спокою питання, що це було? Випадковість чи містика?